Добрий день! Вас вітає магазин Velotime. Сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед Giant XTC Jr 24. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда разом з заводськими педалями в повній комплектації 12,2 кг. Велосипед призначений для діток зі зростом від 130 до 150 см або від 7 до 12 років орієнтовно. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Revoshift на 7 передач. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній амортизатор HL, сталевий 50 мм хід. Алюмінієві обода Giant Kids 24 дюйма. Покришки Giant Junior Sport 24 на 2,1 дюйма шириною. Шатуни на одну зірочку, 32 зубчика, 140 мм ход, сталеві. Задній перемикач Shimano Tourney. Касета на 7 зірочок, 14-34 зубчика. Гальма V-brake на передньому і задньому колесі. Комфортне підліткове сідло Giant Junior Sports. В комплекті з велосипедом йде підніжка. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник Semi-Cartridge. Гарний велосипед для підлітків. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!